Знову потрапило на очі ось це. Ніби Америку відкрили. Розкажу вам історію зі свого учительського життя. дві тисячі четвертий рік, я молода вчителька, вчорашня студентка, приходжу працювати до школи. Е, мені дають класне керівництво, десятий клас. Е, оскільки це вечірня школа, то там були учні навіть старші за мене, мені на той момент двадцять три рочки. Але в основному це підлітки шістнадцять-сімнадцять років. Розрив віковий невеликий, відповідно, рівень довіри доволі високий. Десь одного разу приходить один з моїх учнів на урок до мене, посміхається і так довірливо от підходить до мене, каже: подивіться, що в мене є. Піднімає е, регланчика, а в нього за поясом засунутий пістолет. Е, ну, можете собі уявити мою реакцію, навіть не розуміючи, що це, е, вогнепальна зброя чи травмат, у мене шок. Е, я молода вчителька, що з цим робити, я не розумію, і я приймаю єдине рішення, я його прошу, оскільки стосунки доволі таки, скажімо так, довірливі, я його прошу, будь ласка, іди зараз з цим усім додому і, будь ласка, не принось більше. А, ну, він був трошки ображений, що вчителька не оцінила таку його звитягу, але прохання виконав, пішов. Але я не знаю, чи він ще приходив з тим травматом, чи не приходив, бо він потім сказав, що це травматична зброя. Е, і от все добре, е, до чого я це все веду? Все добре в цій постанові. Е, ну, крім того, що знову <laughs> вони повторюють те, що, що і так відомо було. Але незрозуміло, як працює, має працювати механізм виявлення вчителями ось цих заборонених предметів. Ну, що з цим дії робити, коли вже виявили, то зрозуміло. Але ну, вони ж не приходять до нас по факту і не говорять, що я там сьогодні з собою банку пива приніс і вип'ю в туалеті, а потім, вибачте, обригаю той туалет. Я думаю, в кожній школі був такий випадок. Або, ну, ця постанова то було, якби, наздоганяло от той трагічний факт, коли учень порізав вчительку і однокласника. Він же ж не скаже про це. А я не бачила у більшості шкіл металошукачів. Ніхто не дозволяє нам, вчителям, ми не маємо права та й не хочемо обшукувати учнів. Питань багато.